Друзі, всім привіт! Київ, Україна. У нас сьогодні чотирнадцяте серпня. Да. Так, зараз я топаю в торговий центр «Проспект», що на Чернігівській. Хочу зайти в Ашан. Ну, по-перше, подивитись канцелярію, бо скоро ж back to school. А, а у нас щось по канцелярії все зовсім печально. Ну, заодно подивимося, які там зараз ціни до школи. Ну і, звісно, пройдемося по продуктам. Так що у нас сьогодні такий план. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуємося. Ми лінимося, нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Так, ну що, зайшла я в Ашан, відразу тут back to school, є тетрадочки по акції, зошити. Так, подивимося. Рюкзачки до школи. Ну, дві тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім гривень. Отак, по три тисячі це таке. На перший клас. Ось такі от зі спинкою. дві тисячі сімсот двадцять вісім. Ага. Ну, а, ні, то дощовик. Он взагалі за чотири тисячі для хлопчика. Да. Ціни, однако. Так, зошити є зі знижечкою. Ну, щось якась знижечка така не дуже. Портфель на блискавці. Вот это що ли? Портфель на блискавці. Так, ладно, подивимось, що у нас тут по ручкам. Ага, є по два дев'яносто. Ну-ка, цікаво, які вони. Вони, бо мені особливо такі не потрібні якісь дорогі зі всякими там прикольними приколами. Чисто, щоб воно писало. Так, пишет, ладно, можна. Ну, нормальна ціна три гривни, в принципі, можна взяти. Вони в асортименті для мальчиків і для дівчаток. Так, візьму. Ага, о. Так, цікаво, почему такі зошити. Зошит тетрадь на сорок вісім аркушів з предметом. Ага, отака є інформатика, математика по двадцять шість.
Так, що тут ще є? Геометрія, фізика, хімія. Ага, от такі ще є. Але вони вже коштують сорок сім гривень. От такі по сорок дев'ять. Ось така приємна на дотик. Ну, кажуть, в цьому, як воно, в Аврорі набір таких зошитів коштує чи сто шістдесят дев'ять, чи скільки. Ага, от є ланчбокси. Не надо падать. По сто сімдесят дев'ять гривень. По акції отакі є. Це малесенькі, там щось усередині торохтить. Так, ладно, подивимось, що ще тут на дванадцять аркушів. Зошит десять дев'яносто в асортименті. Клітиночку. Так. У касу дванадцять аркушів по чотири дев'яносто. Ну, це власної торгової марки Ашан, да, я так розумію, такі от тонесенькі. Так, ось такі є також ашанівські. Так, ага, це в касу дванадцять аркушів. Так, шість дев'яносто теж в касу. На, так, дванадцять, дванадцять. І якщо брати одну штуку вісім п'ятдесят, від десяти сім п'ятдесят. Так, щось тут. Оце по дванадцять аркушів. Так, мені потрібен, нам потрібен пенал. Ага, ще олівці. От, якраз бачу олівці. По чому вони? По три гривни підточені. Отлично, візьму два олівця ще. Так, і, мабуть, якусь стирачку. Ну, даже вот така є гумова. Гривна дев'яносто. Ну, я, я не впевнена, що вона буде гарно стирати. Вона якась тверда. А, отакі ще є олівці. Взагалі по два п'ятдесят. Так. Хм. То можна і такі взяти. Ну, дешевше. Візьму такі тоді.
Економія повинна бути економною. Так, ось така стирачечка. Так, шість п'ятдесят на шість п'ятдесят. Та двохкольорова. Так, м'яка Мело Міні. А, от це, мабуть, да, такі вони. Да, акцент Мело Міні по шість п'ятдесят. М'яка. Ага, от така от є Авент. Ну, це якась зовсім маленька. Ага. Візьму таку гумку. Так, зараз підемо подивимось. Ну, тут багато різних гумок, багато різних олівців, різні ціни, різний асортимент. Угу. Так, знову рюкзаки. Ага, чотири чотириста, от є за тисячу для хлопчиків. Такий є за дев'ятсот п'ятдесят. А тут ще сумочка така. Ну, непоганий такий для хлопчика. Для, ну, такі для дівчаток. Ну, це вже не молодша школа, звісно. Ось такий от є. Так, ну, а вже пішла, скажімо так, такі більш дитячі. От знов для хлопчиків два п'ятсот дев'яносто. Для дівчаток. Hello Kitty. Ух ти. Такий з якимось ще шариками за чотири тисячі. Ну, так, ладно, дивимось, що в нас з піналами. Мені такий якийсь напозичений не треба. Бажано взагалі одного кольору. М, Ну, тут таке. Ага. Ну, це не для нас. Ну і ціни. Є по сто дві гривни, є по дев'яносто дев'ять. Так, ладно. Пінал, мабуть, буду я вже шукати десь в іншому місці. Ножиць, ножиці також в асортименті. Так, ну, Ага, так, кольорові карандаші, фарби. Ну, багато тут всього. Різні прописи. Так, о, мені ще потрібно обкладинки для зошитів і, о, контурні карти. Ох ти. А, це для сьомого. А нам треба бути для восьмого. Так, ну щось вони якісь тут дорогі. Атлас сто сімдесят дев'ять для шостого класу. Ну, для нашого класу нема, але, скажімо так, є атласи, контурні карти. Треба буде десь в іншому місці пошукати. Так, альбоми для малювання. Ну, в общем, дуже багато чого. На різні ціни, різний кошельочок. Так, добре, зараз буду шукати обкладинки. Ага, я, здається, вже знайшла. Так, обкладинки для зошитів десять штук, чотирнадцять дев'яносто. Ось такі от візьму. У мене вдома ще трошки є, хай будуть. І... Боже, да що ж це таке? Так, такі є обкладинки для зошитів. І мені ще потрібно обкладинки для книжок. Ту-ту-ру-ту-ту. Ага, ось для восьмого класу шістдесят гривень. Якось це задорого. Пошукаю десь, може, дешевле. Так, для робочих зошитів, підручників, посібників. Універсальні три штуки. Ага, от якось вони регулюються. Где я тут видела? Ага, во, ширина регулюється. Є поштучна. От також з регулюванням, з, з нальотом є. От. А, ні, це взагалі щось. А, це для зошитів. Так, ну, у мене, в принципі, трошки для книжок є. Може, всі по три. Так, ладно. Ще подивлюсь. Може, у Аврорі щось буде. Ну, так взагалі дуже багато. Перший, четвертий клас, дев'ятий клас. Ну, в общем, є варіанти, є з чого вибрати. Ладно.
Мабуть, поки тут усе. Зараз підемо. Ага, а давайте подивимося, по чому у нас зараз одяг буде у школу. Так, хотіла подивитися шкільний одяг по чому. Ну, нам, в принципі, так не треба, але так, щоб розуміти, розуміти ціну. Але щось я його не знайшла. І тому йдемо з вами дивитися, що в нас по овочам, що по фруктам. Так, нектарин сто гривень. Такий величезний. Лохинка двісті гривень за кілограм. Так, що в нас по помідоркам? Томат рожевий сімдесят два дев'яносто. Так, по чому огірочки сорок п'ять, гладенькі по сімдесят, так, ґрунтовий по сорок сім п'ятдесят. В сільпо і в А Т Б наразі по тридцять гривень. Ну і вже пішли більш дорожчі. Так, капусточка, да що ж такое, господи. Так, капусточка сімнадцять дев'яносто, капуста савойська тридцять, майже тридцять шість гривень. Червона по тридцять. Так, так, так. Йдемо далі. Капуста колібрі по десять гривень за кілограм. Кабачки двадцять чотири сорок. Так, що вони у нас такі м'якенькі. Ага, так, баклажан Геліус сорок, а звичайний по тридцять. В А Т Б зараз по двадцять. Перець салатний по сорок. Ага, кукурудза в нас по двадцять шість гривень за качанчик. Ну, подивимось, що. А по чому в нас кавуни? Вон бачу цілу гору. Так, ага, це кавун жовтий. По п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок за кілограм. Звичайний арбуз сімнадцять дев'яносто. А, різні розміри. Не знаю, як я не знаю, як ці арбузи вибирати. Що вони там стукають, що вони там слухають. Так, диня жовта, ну, шістдесят п'ять гривень за кілограм. Подивимось, що в нас карто-, по картопельки. Картопля молода дев'ятнадцять шістдесят. Так, що тут у нас? Це в нас, ага, картопля червона по двадцять дев'ять.
Так, а це в нас що? Ага, це в нас грибочки зі знижкою сорок відсотків. Грибочки ж, да. Вже запаковані і зважені. Отакі от є бананчики. Вже такі чорненькі. Так, подивимось. Чесночок по сто двадцять чотири. Цибулька червона двадцять п'ять дев'яносто за кілограм. М, Ялтинська по сто тридцять п'ять. Біла шістдесят два сорок. Морквочка мита двадцять сім шістдесят. І, звичайно, по п'ятнадцять тридцять. Бурячок по двадцять п'ять гривень. Так, так, так. А звичайна цибуля, ну, чотирнадцять гривень за кілограм. Зважені вже є лимони фасовані, огірочки, лайми. Так, а ну-ка. Угу. Перчик. Так, підемо подивимося, що у нас, які ціни на м'ясо. Так, проходила, побачила салака. Вага, вагова, ну, дев'яносто гривень за сто грамів. От така от м, фасована вже, зважена шістдесят вісім вісімдесят. Ох, смачно виглядає. Сьомга тунець філе, шматок сто вісімдесят грам, двісті шістдесят гривень. Ага, крабові палички по акції за сто грам по двадцять дев'ять гривень. Так, дивимося, що у нас по м'ясу, поки тут черги немає. Так, дивимось. Ковбаски сто шістдесят дев'ять по акції, фарш свиний сто шістдесят п'ять, фарш яловичини двісті п'ятдесят п'ять, грудинка яловичина двісті п'ятдесят п'ять, свининка корейка триста двадцять, ошийок, ну, майже триста сімдесят, да.
Это ребро, а оно не сильно жирное.
Стегно двісті п'ятдесят три, от така свинина азу двісті п'ятдесят одна гривна, піджарка по двісті шість. М, рулька по сто гривень. Так, дивимось, курочка філе курина двісті тридцять гривень. М'ясо стегна по акції сто сімдесят.
Так. Ага, а це стегно куріне. Ага, це з кісточкою, то без по сто сорок. М'ясо гомілки по сто п'ятдесят. Четвертинка у нас вісімдесят вісім. Крильця сто двадцять п'ять. Гомілочка курина по дев'яносто. Шлуночки, шийки. Ну, є індюшатинка. Ух ти, гомілочка по сто п'ятдесят гривень така, що її можна вбити. Так, фарш асорті чотириста п'ятдесят грамів по сто сорок гривень. Стріпси з філе курчат. Угу. Стріпси я не бачу. Бачу тільки фарш з філе чотириста грам, дев'яносто чотири гривни. О, так, підемо подивимося, що в нас по яйцям. Яйця, яйця, так. Це наш, ага, сорок сім сімдесят. А, така маленька упаковочка, тут шість штучок. Яйця ашановські по шістдесят одній гривні. Ну, наразі в АТБ трошки здешевили яйця. Зовсім трошечки, але є така знижка. Так, шістдесят сім сорок, ясен світ, сімдесят один сорок. Ага, вот. Яйця куряча, якої другої, да? А, ні, першої категорії шістдесят гривень. Ну, все одно в АТБ дешевше. В АТБ десяток п'ятдесят гривень. Так, шістдесят сім. Вільний вигул у нас по акції наразі шістдесят п'ять гривень. Ну, в общем, асортимент з яйцями тут великий. Який хочеш. ікс ель, розмір Макс. Ясен світ дюжина. шістсот грамів. Так, давайте подивимося, скільки на поштучно. Так, це на що таке? Яйце столове сім двадцять. Ага, это СВ. Высший сорт, не знаю. Ну вот, яйце столове категорія С один п'ять нуль п'ять. Ну, подивимось. Ну, не дуже вони, звісно, крупні, ну і не дуже маленькі. Ну, таке. Ні, ну якщо то повибирати, полазити, по калашматить, ні. Не дуже, звісно, крупні. Ну, зато і ціна відповідна. Так, ладно, буду йти я вже Мабуть, на касу. Що у нас тут таке по акції? Свининка корейка триста гривень за кілограм. Ковбаски баварські по сто шістдесят дев'ять. Вон же є зважені з цінниками. Так, ну от, собственно кажучи, такі от ціни. Ладно, буду йти вже на вихід. Зайшла ще до ковбасок подивитися. От така ковбаска ранчо зараз по дев'яносто дев'ять гривень. Так, така от бащинська по сто сорок три. Ага, о, а це що таке? Низька ціна, салямі фірмована. Фірмова Верест. От така, то триста сорок грамів за шістдесят гривень. М. Ну, цікаво. А якщо брати від двох штук, то буде коштувати сорок гривень. Ну, така зараз знижечка. Знижечка на таку колбасочку сімдесят гривень. Що у нас тут ще? Ох ти, колбаска молочна варена чотирнадцять гривень за сто грамів. А тут у нас кіло чотириста десять, майже півтора кілограма. Угу. Отака є бутербродна по сімдесят також. Ковбаска класична варена шістдесят шість шістдесят. Ага, хліб. Я якось брала такий хлібець, коли він ще був по нормальній ціні, зараз стоїть сто чотири гривни. Так, а тут вже є цінник. Ну, так, це за кілограм, да, мабуть? Ага, за кілограм. Ну, такий. Якось брала, мені сподобалася така колбаска по п'ятдесят гривень. За сто, за сто грамів, мабуть. Не можу зрозуміти, ну, мабуть. Чи може за паличку? Мабуть, за сто грамів. Так, ну от. Ага, теляча, да? Та ж теляча, да, вісімдесят гривень. Така от тут у нас чотириста грамів. Угу. Ну, от це от цікава ціна. Я, правда, вже купила колбаску напівкопчена. Просто от цікаво, смачна вона чи ні. Ну, така ціна непогана. Якщо брати від двох штук, так Вигідно, вигідно. Ага, от така ковбаска ароматна. дев'яносто, майже дев'яносто гривень за штучку. Ага, от така от. Тірольська ковбаса напівкопчена сімдесят гривень наразі. Так, ну і моя покупочка вийшла на тридцять два дев'яносто. Стирачка, два карандашика, дві ручки і ось такі от обкладинки. Так, ну що, пройшлися по Ашану, подивилися ціни. І на Back to School, але щось я не помітила там одягу. Може, пізніше буде. Отакий просто звичайний одяг є, а от іменно до Back to School нема одягу для дітей. Подивилися ціни, пройшлися. На цьому буду завершувати. Усім дякую за перегляд. Бажаю всім гарного тихого дня. І, як завжди, усім до нових зустрічей. Всім пока-пока.